Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Сьогодні ми подивимося заокеанський фільм, але не голівудський, а австралійський. Хоча до його виробництва потроху приклалися і американці, і британці. І перше, і друге зрозуміло, події стрічки точаться в різних країнах. Ну, та й зрештою Австралія досі, нехай формально, та все ж перебуває під омофором її величності королеви Англії. Так чи так, але наш український досвід перегляду австралійських фільмів дуже незначний. Перше, що спадає на думку, що пригадується, це, звичайно, дві картини про кумедні пригоди Данді на прізвисько Крокодил. До речі, цього року має зніматися третя частина пригод людини Крокодила. Він потрапить до Голлівуду і знову всім покаже, що справжній австралійський чоловік, він аж ніяк не згірше голлівудського ковбоя. Так от, продюсер того нам відомого крокодилячого фільму Джейн Скотт продюсувала картину, що в нас сьогодні в «Аргументі кіно». Сказати б, австралійський аргумент.
Your stray dog's back.
You want me to get rid of him for you?
Oh, sock it to us, Liberace.
Як ми бачимо, це відрізняється від пригод Данді Крокодила. Музична атрибутика хіба що нагадує ще один знаменитий оскароносний австралійський фільм – картину Джейн Кемпіон «Піаніно». Та у нас фільм «Блиск», в оригіналі «Shine», що можна перекласти як «сяйво», а ще як «осяяння», що, напевне, було б і найточніше, коли зважити на сюжет фільму. За жанром це драма, а ще музичний фільм. Отже, за десять хвилин ми побачимо зворушливу драму про австралійського піаніста. У юності з ним сталося лихо на ґрунті надемоційного переживання власного виняткового таланту. Та він, зрештою, повернувся на сцену. Коли зауважити, що історія цього піаніста цілком реальна, то «Блиск» ще й можна назвати фільмом біографічним.
Коли ви маєте справу з чиїмось життям, грань між реальними подіями і власною вигадкою досить тонка. Та ще й фільм повинен розважати глядача. Він має емоційно нагадувати катання на американських гірках. Єн Сарді – сценарист фільму «Блиск».
Сценарій «Блиску» дійсно надихався історією життя реальної людини, реального піаніста Девіда Гельфготта. Ідея написання сценарію належить режисерові картини Скоттові Гіксу. Ідея ця з'явилася всередині вісімдесятих, коли Гікс зазнайомився з незвичайним піаністом після його дивовижного концерту. Про феномен Гельфготта режисер розповідає так. Музика Девіда – це одне, а історія Девіда зовсім інша. Вона зачіпає людей, бо вони знають, вона про порятунок. Вона про випробовування, через які ніхто із нас не хотів би пройти. Вона про те, що герой витримав ці випробовування і змінився. Він любить, його люблять, і він грає музику перед публікою.
Ladies and gentlemen, David Helfgott.
Пані та панове, Девід Гелфгот.
Отже, ми бачимо прототипа героя фільму. Це і є він, той самий Гельфготт. шістдесят дев'ята Оскарівська церемонія. До речі, перша оскарівська церемонія, що демонструвалася українським телебаченням, каналом один плюс один, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. А зараз реальний Девід Гельфготт нам заграє. Як ви розумієте, Девід Гельфготт не випадково опинився в Голлівуді саме тоді, коли вручали Оскарів. «Блиск» чекав нагород аж у шести номінаціях. За кращий фільм, за кращу режисуру і сценарій, кращу музику, за кращого актора другого плану Армін Мюллер-Шталь. Він грає батька героя, причудовий німецький актор. Але Оскар дістався тільки виконавцеві головної чоловічої ролі.
And the Oscar goes to Geoffrey Rush in Shine.
Оскара отримує Джефрі Раш за участь у фільмі «Сяйво».
Джефрі Раш – один з найпопулярніших і найнеординарніших австралійських театральних акторів. Оскар та інші нагороди за роль піаніста Гельфготта зробили його всесвітньо знаменитим кіноактором. Останніх років він знімався у фільмах «Діти революції», «Закоханий Шекспір», «Знедолені» та зараз «Лаври блиску».
I want to thank the members of the Academy.
Я хочу подякувати членам Академії.
I'd also like to thank every Australian actor and theatre colleague I've ever worked with.
І ще хочу подякувати кожному з австралійських акторів театру і кіно, з якими я ніколи не працював разом.
There's a game you can play where you create a dinner party where you can invite guests from any time in history, real or fictional.
Є така гра. Своєрідна вечірка, на яку ви запрошуєте гостей з різних історичних епох, реальних і вигаданих персонажів.
The Academy has honored me by choosing to seat me as David Helfgott at a table with Larry Flynt and Count Laszlo D'Almasi and Carl Childers and Jerry Maguire.
Завдяки Академії я маю честь сидіти за одним столом з Девідом Гелфготом, Ларі Флінтом і графом Ласло Алмаші і з Джеррі Макгвайром.
I can't quite imagine where the conversation might head that night.
Я не можу уявити собі, куди може завести розмова на такій вечірці.
But it has been, a, it has really enriched me as an actor to be seated at that table.
Але сидіти разом за столом, навіть це вже збагачує мене як актора.
And to the unstoppable David Helfgott, the front of my script said that this story was inspired by the events of your life.
А стосовно Девіда Гелфгота я хочу сказати, на титульних сторінках мого сценарію є слова, присвячені йому.
You truly are an inspiration.
Події твого життя надихнули на створення цього сценарію.
And to those people who say it's a circus, then with your celebration of life, you show me that the circus is a place of daring and risk-taking and working without a safety net and giving us your personal poetry.
Ти справді джерело натхнення. Ти святкуєш життя, і завдяки тобі я вірю, що цирк – це поєднання відваги і ризику. Усе це твоя поезія.
Thank you.
Ну от, ми пригадали оскарівські радості, побачили святкові обличчя голлівудських зірок, зауважили, що Джефрі Раш і зовнішньо нагадує Девіда Гельфготта і досить вправно передає його пластику. Недарма два роки в Парижі студіював пантоміму. А тепер на нас чекає фільм «Шайн» – «Блиск», «Сяйво», «Осяяння» кінематографічної ночі.
Фільм «Блиск». Оригінальна назва «Шайн». Виробництво Австралія, Сполучені Штати Америки, Велика Британія. дев'яносто шостий рік, сто одна хвилина, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Скотт Гікс. Сценарій Ян Сарді. Оператор Джефрі Сімпсон. Композитор Девід Гіршфелдер. Актори Джефрі Раш, Армін Мюллершталь, Ноа Тейлор, Ніколас Белл, Лін Редгрейв, Джон Гілгуд та інші. Особливі прикмети. Джефрі Раш отримав Оскара, Золотого глобуса і відзнаку Австралійського кіноінституту за кращу чоловічу роль дев'яносто шостого року.